На чорну п'ятницю попадає і ця моделька. Коштував він двадцять вісім сімсот, а буде коштувати мінус дві тисячі. двадцять шість сімсот можете забирати. Тут вісімсот ват, літієвий акумулятор, зйомний, він тут з ручечкою, достаєте. Запас ходу тридцять-сорок кілометрів, швидкість п'ятдесят без ваги, ну з вагою десь сорок кілометрів він буде набирати. Педальки тут є в комплекті, ви можете собі прикрутити і навіть покрутити педалі. двадцяті колеса, високий кліренс, прямо от, блін, для рибалки, для лісу, кому треба в село, отакий варіант дуже непоганий. Ще й з літієвим акумулятором, який служить п'ять-сім років, і він же ж легесенький.
Скажи, в яких кольорах є, і покажи ще й людям, як знімається акумулятор, щоб орієнтувалися.
Чорний та червоний, два кольори. Тут є ключики, дивіться. Ви так просто акумулятор, якщо лишили біля магазину, вас ніхто їх не вкраде. Отак от ключиком відкриваєте сидіння спочатку, потім фішечку знімаєте і достаєте акумулятор. Все, і можете на зарядочку, вон тут є роз'єм, на зарядочку ставити, чик собі і все. Номер під відео.